Друзі, вітаю! Мене звати Юрій, ви на каналі BrainShock. Сьогодні у цьому відео я продемонстрував вам, як правильно створити нову чистеньку флешку з новим kefir, з новим emunand. Паралельно я все це коментую, ділюся додатковою інформацією, можливо, десь щось не згадав, але головну ціль ми сьогодні виконаємо. Тож дивіться далі. Ця процедура вам може знадобитися, якщо у вас консоль видає якісь збої, якісь помилки, то інколи допомагає створення нової флешки з новим emunand. Або якщо ви купили консоль там в якомусь іншому місті, не знаєте, чи у вас він створений. Якщо ви хочете відокремити ліцензійну прошивку і емульовану, щоб окремо грати безкоштовні ігри і окремо грати онлайн уже на офіційній прошивці. Також ця процедура підійде для тих, хто хоче повністю створити нову флешку, або якщо ви вирішили перейти там на флешку більшого об'єму, або у вас, можливо, якісь свої причини, тому може трапитися всяке. Для цього нам знадобиться картрідер, нова карта пам'яті, на консолі в мене зараз немає. Одразу відповім на питання, чи можна зробити цю процедуру без картрідера. На жаль, ні, не можна. Друзі, я вам раджу завестись таким картрідером, якщо ви користуєтеся чіпованою консоллю, тому що рано чи пізно він вам знадобиться. Коштує, ну, по-різному, є у мене ще ось такий. Це я на Аліку замовляв, там гривень 200 він був, можливо 300. Цей в магазині купив за гривень 60, коштують вони від 30 і там і далі. Що ж, для початку, щоб нам створити флешку, нам потрібно її відформатувати у формат FAT32. Для цього вставляємо карту пам'яті в картрідер та під'єднуємо до комп'ютера. Всі дії я виконую на комп'ютері з операційною системою Windows. На Windows флешки великого об'єму не можна відформатувати у формат FAT32 штатним способом, тому для цього нам знадобиться додаткова програма Rufus. Я лишу посилання на неї. Ось так вона виглядає, запускаємо. Тут обираємо ось такий пункт, тут нічого не чіпаємо. Тут обираємо FAT32, вона у мене вже була у такому форматі, роблю це додатково на відео, щоб було більш наглядно. Вибираємо FAT32, розмір кластера вибираємо 64 КБ, оцю галочку знімаємо, починаємо кнопкою «Почати». Все, і чекаємо, поки завершиться прогрес. Так, все, наша флешка в форматі FAT32. Можемо додатково впевнитися, зайти сюди, властивості. Ось є FAT32. Друзі, обов'язково, щоб була карта у форматі FAT32, kefir запрацює і в форматі exFAT, але у вас з часом можуть виникати додаткові проблеми, помилки, тому це дуже важливо. Після чого, як ми відформатували флешку, нам потрібно закинути файли kefir. Наразі найсвіжіша версія це 733. Його можна знайти, ввівши в пошукову строку таку фразу.
Так, ось у нас пропонуються такі сайти. Це посібник з користувача, там різні інструкції. Це раніше тут був kefir, зараз його вже тут немає. Наразі kefir знаходиться на цьому сайті. Також додатково я викладу посилання, щоб ви не шукали. Нам потрібно піти ось отак от вниз. Можете прочитати, поцікавитися, що саме. І потрібен саме ось такий файл, де kefir і .zip. Скачуємо його. Так, він готовий. Заходимо в завантаження. Извлечь файли. Все, ось папочка є. Ось це прошивка kefir. Для того, щоб завантажити файли прошивки, нам потрібно натиснути клавішу Install. Так, і ось нам він нагадує, що останній диск, котрий під'єднався до комп'ютера, це диск G. Дуже важливо, щоб це співпадало. Так, у мене диск G. Натискаємо на англійський так само клавішу G і нажимаємо підтвердити. І чекаємо. Програматор завершить свою роботу. Натискаємо любу клавішу і дістаємо карту пам'яті. І поміщаємо її вже в консоль. Це консоль можна вмикати. І тримаємо палець на клавіші мінус, коли з'явиться бутлого kefir. Натискаємо його. Вказуємо дату. Наразі я не буду це робити, тому що не планую користуватися цією картою пам'яті. Підтверджуємо. Так, в принципі, консоль вже можна користуватися, але не можна нам в такому режимі використовувати full stock, тому що наші файли вони зараз змішані з ліцензійною прошивкою. Нам потрібно її відокремити. Для цього нам потрібно створити emunand. Якщо ось така оранжева помаранчева галочка, помаранчевий крестик, то значить його немає. Нам потрібно його створити. Дивіться, я вам навіть раджу використовувати emunand, навіть якщо у вас забанена консоль. За рахунок того, що у вас стоїть emunand, вірогідність закірпічити свою консоль зменшується в багато разів. Так, ви не зможете використовувати вбудовану пам'ять для неофіційних ігор, але ви собі забезпечите більш надійний спосіб користування, тому що траплялися випадки, коли консоль жорстко там глюкнула, була невідома мені взагалі причина тієї проблеми, доводилось робити додаткових багато дій, але якщо на консолі був би emunand, то все було б гораздо простіше, просто можна було б створити новий emunand. Робиться він в пару дотиків, вибираємо тут SD файл, І все, і почалася процедура створення emunand. Він може створюватися як від 10 хвилин, так і, мабуть, півтори години мене був. Залежить це від швидкості карти, наскільки вона заповнена. Важливо розуміти, що для OLED у нас повинна бути карта пам'яті, в котрій буде вільно 59 і 640 МБ. Інколи бувають картки на 64 ГБ, де там може бути вільно там 60 ГБ. Але бувають картки там на 64 ГБ, але під користування у вас доступно, там, наприклад, 58. Скоріш за все, мінімально для OLED підійде карта пам'яті на 128, для V2, для Lite мінімально підійде карта на 32 ГБ. Все, чекаємо, поки процедура закінчиться. Не знаю, чи я поставлю на паузу, чи буду знімати. Після цього, в принципі, консоль вже можна буде користуватися, і потрібно буде зробити ще одну додаткову дію. Так, друзі, завершилася процедура створення мого emunand. Вона в мене зайняла 21 хвилину 39 секунд. На Lite, на V2, на V1 ця процедура могла б бути швидше, тому що розмір накопичувача там 32 ГБ, на OLED 64, тому на OLED він зазвичай створюється трішки довше. Також, можливо, хто знав, хто не знав, на консолі можна використовувати 2 або 3 emunand. Особисто для себе я не знайшов сценарію використання цього, але, можливо, вам знадобиться, можна керувати і змінювати emunand ось у цій функції. Коли у вас буде декілька emunand, ви між ними можете перемикатися. Але, звісно, при цьому ви жертвуєте кількістю вільного місця на вашій карті пам'яті. Що ж, після того, як ми створили emunand, ми вже бачимо, що тут не помаранчевий хрестик, а зелена галочка, значить, це означає, що ми можемо завантажитися спокійно і у full stock, або вже atmosphere. І останнім кроком для повноцінної коректної роботи нам потрібно підв'язати обліковий запис, свій профіль до облікового запису Nintendo, але на atmosphere це штатним способом не можна зробити, тому що у нас блокуються всі шляхи до серверів Nintendo, включно навіть консоль автоматично не може налаштувати час штатним методом. Тому для цього в kefir є ось така програма, котра допомагає вирішити цю проблему. Натискаємо R плюс альбом, заходимо Link Allo. Можна вибрати тут в країну Україна, але я якоїсь різниці не відчув. І після цього натискаємо Link Select Account.
Чекаємо 3 секунди, підтверджуємо, і консоль перезавантажиться. Все, після цієї процедури у вас ігри не будуть просити створити обліковий запис, а в деякі ігри навіть взагалі неможливо зайти без цієї процедури. Ну і також вже менш кому потрібно, але я вам покажу, як я роблю особисто. Це те, що я на emunand, щоб перевірити, що у нас emunand, ми можемо зайти до консолі і побачимо, що в кінці стоїть буковка І, буковка Е, це означає, що у нас є emunand. Я для себе ставлю на emunand темну тему, міняю профіль, підписую як emunand. Це щоб не перепутати. І міняю аватар. Також потрібно відмітити, якщо у вас, до прикладу, до цього на вбудованій пам'яті були якісь ігри, там, наприклад, Fortnite, YouTube, то воно все перенесеться в цей emunand. У мене була консоль чистенька, тому зайвих файлів немає. Також потрібно нам, ну, знову ж таки, це не обов'язково, але я роблю встановити HBMenu, воно вже є в kefir, знаходиться в папці Games. Натискаємо, підтверджуємо. І Tinfoil. Він наразі на 733 kefir. Можна через альбом, можна через HBMenu. Встановлюється ось таким натисканням. Все, Tinfoil встановлено. На цьому, в принципі, все. Таким чином я налаштовую emunand. Ну і під кінець можу відмітити ще, прослідкуйте, щоб у вас стояла правильна дата і час. Я думаю, ви самі розберетеся, як його налаштувати, тому що деякі функції, наприклад, в Tinfoil може щось десь не працювати, або щось інше може не працювати, якщо стоїть неправильний час.
Що ж, на цьому в принципі все. Саме таким способом я налаштовую консолі. Ще до цього можна додати процедуру створення бекапу. Я вирішив зробити це окремим відео, там я про нього більш детально розповідаю та показую, як з бекапа можна створити emunand, що може вам зекономити, можливо, там півгодини часу. Тож до зустрічі в наступному відео.